Я вважаю, що людина мала б, що може забезпечити себе сама.
Тут може забезпечити себе сама. Якщо були думки, да, що це війна і потрібно, щоб воно все було.
Та, і, що важливіше, перший рік цього просто не було в доступі, наприклад. І ти мав вести, Боже, як я згадаю ту першу партію бронь, там 10 броніків ми купували, так, в складчину, там робили велике замовлення, щоб отримати оптову ціну, і робили замовлення в Китаї, там їхали перші якісь 10 броніків, вони мали приїхати за 5 тижнів, вони приїхали за 15 тижнів, ну все як завжди.
Ціну.
І то просто цього не було в Україні, ти не міг це купити. А броніки в Німеччині коштували там Х5 від того, що ми потратили там в китайському, за показниками те саме. От, і, типу, цього не було. Зараз це все просто любе-голубе. Будь-що, на будь-які гроші.